Я би хотів зачитати із прочитаної уже глави з 8 по 13 стих, но я зачитаю тільки 8 і 13. Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним, люби свого ближнього як самого себе, добре робите. І 13. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду. Сідайте, будьте добрі. Знаєте, сижу, наблюдаю за служінням, знаю, що треба буде проповідувати, і на одну мить таке відчуття, гіби неділя нині. Одна пісня, друга, а буває, що ні одної. Но, слава Богу, що Бог так благословив. Ще якби нас більше було, то було б взагалі прекрасно. Знаєте, я би хотів нині говорити про те, що нам іноді не хватає. Не хватає в сім'ях, не хватає у відносинах один із одним, не хватає десь проявити до ближнього, і це милосердя. Сьогодні буде йти мова про милосердя. Но перед тим я би хотів трошки нагадати для нас історію написання цього послання. Як братом було нагадано, що дійсно воно унікальне. Це послання було написано у середині 50-х років нашої ери, уже скоро 2000 років назад. І воно було актуально в той час і залишається актуальним по сьогодні. Воно було адресовано євреям, які покинули Єрусалим. Можливо, це був час гонінь, і їх не було на місці, не було у Єрусалимі. Апостол Яків, він хоче донести до нас з вами саму суть християнства, унікальність християнства, щоб ми побачили різницю у тому, говорю за той час, коли був час дуже багато різних лжевчень, переплетених різних хитрих ідеологій. Хоча вони є і в сучасному світі, але апостол Яків, він хоче, щоб ми звернули увагу на своєрідність, на таку унікальність християнського життя. І тому він по цілому посланню ми можемо бачити, що він дає дуже багато практичних порад, які можемо ми використовувати, примінити і в нашому житті сьогодні. Як братом було вже нагадано, одно з них, він говорив нам про віру, І неодмінно ми чули і про ставлення до багатого і бідного. Коли ми, християни, ставимося одинаково як до бідного, так і до багатого, то ми з цим показуємо, що матеріальні цінності для нас не важливі. Христос зробив у нас зміну, і ми ведемо себе одинаково. Про це хоче сказати апостол Яків. Переважно всі люди, або більшість людей, вони щось роблять за гроші або заради грошей. Але в Домі Божому це повинно бути інакше. Ми повинні більше віддавати. І це повинно бути помітним якось. У 9 стиху апостол Яків робить дуже різку заяву. Він каже, хто дивиться на особу, він робить гріх. І закон уже звинувачує нас у цьому. Ми стаємо винуватцями перед законом. І навіть якщо весь закон ретельно людина буде досліджувати, виконувати, додержуватися, але в чомусь одному людина згрішить, вона порушує весь закон. Якщо всі 9 заповідей виконувати, а одну ні, то людина все рівно порушує і весь закон. Фарисеї показували своєю зовнішністю, що вони виконують закон. Вони старалися давати десятину із кмина, із м'яти. Але Ісус це все бачив, і Він каже, ви забули самое важне – суд милосердя і віру. У Матвея він до них так говорить. Він їх називає лицемірами. Тому що зовнішність одна, а внутрі у них було інакше. Не було тих проявів християнства, не було тої переміни, не було в них милосердя. Не знаю, чи ви колись, чи замічали ви взагалі за собою таку рису, коли хтось попадає в біду, чи якесь падіння у людини, чи якась така невдача, та ми так скоро знаємо все розкласти по полочкам, все знаємо, що за чим має бути, як із цього треба вийти і що за чим треба робити. Но коли происходить щось не так у моєму житті або в моєї сім'ї, та я якось вже не спішу робити вирок. Ми стаємо вже більш оцінювати, перебираємо варіанти, чого так, чого так ся стало. Ви знаєте, до себе якось ми можемо бути більш поблажливіші. Ми до себе більш милосердні. І іменно про себе я хотів сьогодні з вами говорити, про саму суть милосердя. І саме більше мені понравився 13 стих. Я його хочу зачитати. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище за суд.
І хочу, щоб кожен задав собі питання, то, що я задавав, коли писав цю проповідь. Я перший раз її до себе задавав. Чи можу я рахувати себе милосердним? Чи є в мене то відчуття милосердя до других людей? Якщо є, то у чомуся воно проявляє? Я почав над цим думати. І ми, по ходу, будемо шукати відповіді на ці всі питання. Серед нас, я знаю, що суддів немає, але практика нам показує, що часто сталкуємося із такими новинами, де десь суди проходять не дуже справедливо. І оті люди, які мали би слідкувати за правопорядком, за тим, аби то все йшло правильно, вони роблять неправильні суди. І коли туди на суд попадає людина бідна, вона дістає по повній програмі. Їй дають усе, що як закон пише. Но якщо людина якось заохотить суддю, або вона посприяє тому, щоб суддя виніс інакше рішення, він може зробити суддю милосердним, щоб він виніс якесь м'якіше рішення. Но це навіть тяжко назвати милосердям, коли людина робить і все із-за якоїсь вигоди. Це має бути від серця. Я недавно зустрів одного товариша, він мені допоміг у деяких справах і кажу, ну та я вже не знаю, як це я з тобою розрахуюся. А він каже, поступайте з людьми так, як хочете, щоб з вами поступали. Людина в церкву не ходить, Біблію не читає. І я собі думаю, ну Бог може по-разному, Він може і через таких людей десь нагадати свій закон, своє писання, де би ми не знаходилися. І Слово Боже каже, що сіє людина, вона то буде жати. Я так вижу, що воно діє і у світі, не тільки серед нас віруючих, воно всіх касається. Не може людина жити поганим життям, а потім у неї все буде прекрасно. Є якісь последствия, залишаються прошлого життя. Ви знаєте, бувають моменти, коли ми забуваємо за Божий закон. Попадаю в якесь ДТП, я так хочу навести порядок.
зробити то правосуддя. Но ми часто забуваємо, що у такій же ситуації можу я оказатися через дуже короткий час. І дуже важливо, щоб ми не забували, де все би ми не знаходили, щоб ми поступали іменно так, як Слово Боже нас закликає, щоб ми пам'ятали про милість. Думаю, всім відома історія про Амана і Мардохея. Ця історія записана у книзі Естер. Декілька місць із цієї книги. Питає цар Гамана, що, на твою думку, варто вчинити чоловікові, якого цар бажає вшанувати? Гаман, він був права рука царя. Все вирішував він. І думка в нього така, зразу подумав, кого ж іще цар хоче вшанувати, як не мене? І він каже, щоб вивели коня, на якому їздить цар, щоб цього чоловіка оділи, як царя, щоб на нього оділи царський вінець, і щоб почетна людина провела його з цим конем по площі. Но зробили і це не Гаману. І це цар зробив Мардохею. А Гамана повісили на шибениці на ті, що він приготував для Мардохея. У Гамана не було і каплі милості, ні милосердя, ні до Мардохея, ні до тих євреїв. Він хотів усіх знищити. Його обурило то, що Мардохей не хоче ставати перед ним на коліна. Ми знаємо і участь Есфірі в цій історії. Но вийшло так, що завісили Гамана, там, де він хотів завісити Мардохея. Він готував суд для іншого, і цим самим судом був наказаний цей Гаман. Хоча Біблія говорить, не суди і не будеш судимий. Вона нам нагадує. Є моменти такі, коли людина просто, вона не хоче проявляти доброту, не хоче проявляти якесь милосердя, а вона намагається зробити правосуддя, щоб було все по закону. Десь нам важко перенести, коли нас обідили, десь не так указали, десь хтось затронув моє я. А людська натура внутрі, вона бунтує, вона не погоджується на несправедливість. Але яке було відчуття у Христа, коли Він абсолютно не винуватий ні в чому і переносив ті всі знущання над людьми? Це не було легко.
Ми часто забуваємо це все. Але Слово Боже говорить, щоб ми пам'ятали. Пам'ятали про справедливий суд і про милосердя один до одного. У Матвея записана ще одна притча про людину, у якої взагалі не було милосердя. До царя привели одного раба, який був винен 10 тисяч динаріїв. А той не мав чим заплатити, і пан наказав продати його дружину і дітей. Тоді раб цей упав до ніг царя і почав його благати. Пан, змилосердившись, відпустив його. Но коли він вийшов на вулицю, зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв. І він схопив його і почав душити. Той раб благав його і просив почекати, но він не хотів слухати. Кинув свого боржника у в'язницю. Коли пан про це узнав, покликав його знову і каже до нього: «Лукавий раб, весь той борг я простив, бо ти вблагав мене». І каже: хіба не слід було і тобі змилосердитися над своїм співбратом, як я змилосердився над тобою? І його пан, розгнівавшись, віддав його катам, поки не віддасть усе до останнього той борг. І закінчується ця притча словами Ісуса. І Він каже так: мій Отець Небесний, так мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми зрозуміли, що прощати можна по-разному. Проявляти милосердя можна по різних причинах, але дуже важливо, щоб ми це зробили в своєму серці. Якщо ми говоримо, що ми прощаємо, ми це повинні робити в серці. Як думаєте, Ісусу було легко чи йому було важко нас простити? Можливо, простити було легко, але то, що Він пережив, це було дуже важко. Дуже важко, коли нас хтось судить несправедливо. Коли нас хочуть наказати за те, що ми не робили. І кожна людина, вона буде останніми силами чіплятися за своє життя. Но Ісус віддав його По власній волі. Заради нас, заради кожного із нас. Укажіть, чи я вже 10 років у цій церкві, але я ще не чув, аби хтось пішов за ці двері і вказав би, що Бог мене не простив. Хто би попросив від нього пробачення? Такого не буває. Чи Дух Святий би не утішив людину, яка просить від нього з щирим серцем? Ісус із своєї сторони, Він усе зробив. І Він чекає, тому що Він милостивий. І коли ми говоримо, що ми Його діти, ну, ми повинні поступати так же. Ми повинні брати приклад з Нього, ставати милосердними. Хочу розказати одну історію із власного життя. Ми з сестрою були ще маленькі, і у батька на роботі стався нещасний випадок. Людину ударило струмом, і він помер. Батько був майстром участка, і він ніс відповідальність. І повинен був бути суд. Я пам'ятаю, я не пам'ятаю, мама каже, що буквально за 2 тижні він почав сидіти, коли йшли ці процеси. І все залежало, чи його закриють у тюрму закриють, чи він буде на волі, залежало від слов однієї людини. Ні, не від судді. Залежало від дружини того чоловіка, який помер. Що вона скаже? Є моменти у нашому житті, коли що ми не можемо повернути. Ми не можемо заплатити за якусь ошибку, тим більше за життя якоїсь людини. І недоречно би було предлагати ніякі гроші, ніякий гонорар, бо це нереально. Тільки залишається сподіватися на милість або на те, що та людина скаже, що я не маю претензій. Це як ізмена у сімейному житті. Ти не можеш повернути час, ти не можеш змінити ситуацію. Ти нічого не можеш зробити, тільки сподіваєшся на те, що тебе простять, так як нас простив Христос. Та жінка, вона сказала так: я втратила чоловіка, мої діти втратили батька, і я не хочу, каже, щоб ще одна сім'я пострадала, щоб ще одна сім'я втратила батька. І вона каже, що я до нього не маю претензій. Вона це зробила у письмовій формі, бо так треба було.
Хоча були нарушені деякі техніки безпеки, да, але людини немає. І після її слів суд присудив 2 роки умовно. Ну, бувають такі моменти, коли подальше наше життя залежить від одної людини, як вона поведе себе. Я вірю в то, і сестра співала, що все, що є доброє у мені, в моєму серці, то дає Бог. І то милосердя у той момент, чи людина ходить до церкви, чи не ходить, то вкладає Бог. Тільки Господь може так зробити, що вона змилосердиться і зробить так, щоб кругом неї ніхто не пострадав. Я прочитав визначення, що таке милосердя. І воно звучить так. Милосердя – це риса особистості, що виявляється у внутрішній готовності допомогти, пробачити, поспівчувати, не переслідуючи власних інтересів. І є ще одне простіше пояснення милосердя – це практична реалізація вродженої доброти. Но я би мало тут перефразував на Божу доброту. І так як апостол Яків говорить про практичні поради, воно б правильніше звучало так, що милосердя – це практична реалізація Божої доброти. Коли ми це показуємо. Хотіло би ся на завершення якось підітожити, щоб кожен з нас зробив у думках, дав відповідь на то питання, яке я задавав спочатку, що яке моє милосердя? Чи воно підкупне, чи воно вимушене? Якщо воно, можливо, його десь не хватає. Але можливо, що все гаразд. Можливо, що у кожного із вас присутнє іменно то Боже милосердя, котре способно пробачати. Яке милосердя проявив, всі знаєте, я не буду розказувати про доброго самарянина притчу. Пройшов священник, не зупинився, левит ішов, не зупинився, а самарянин, якого всі вважали якимось отшельником, він зупинився, поставив, обробив рани, посадив на свого осла Повіз у гостинницю, заплатив за нього. Не пройшов. От він проявив ту Божу доброту, Боже милосердя. Він попіклувався про свого ближнього. На завершення хочу вказати, що Бог призиває кожного із нас бути милосердними. Не тому, що хтось нас заставив, не тому, що так очікує дана ситуація, не тому, що нам це буде колись вигідно, а тому, що Бог нас простив. Просто лише тому, що Ісус нас простив. І Слово Боже Яків нагадує, що милосердя – це вище за суд. Воно стоїть вище за закон. І ми повинні пробачати один одному тих переступів. Тому що Ісус, Він є той добрий пан, що коли ми припадаємо до Його ніг, Він готовий все простити і ніколи не згадувати. Перед нами молитва, і давайте ми подякуємо нашому Господу за те, що Він проявив милість до кожного із нас і навіки Його милосердя. Нехай йому буде слава за все. Амінь.